Друзі, всім привіт! Сьогодні у мене таке цікаве заняття. Це ви бачите, це у мене цибулька. Ця цибулька називається халцедон. Як ви пам'ятаєте, ми з вами сіяли халцедон. Хочу нагадати, друзі, що це цибулька, яку я вирощую за один сезон. Це не сіянка, щоб ви думали, так? Це не той варіант, коли ви сієте один рік, ви сієте сіянку, збираєте маленькі цибулинки, а потім висаджуєте і вирощуєте з неї повноцінну цибулю. Ні, це не сіянка, друзі. Той, хто дивився мої відео, до речі, у Facebook вони ще є збережені, або перейдіть в шапку профілю, там є посилання на мій канал в YouTube. Ось, і там є відео про те, як я висівала цибульку, які сорти. Ось. І я там дуже добре, докладно розказую, що це за цибулька, як її вирощувати, які хороші якості вона має, як вона зберігається. Ось. Тому, кому цікаво, заходьте, дивіться. Це відео було тут у мене в TikTok, але я його видалила, так як було дуже мало переглядів. Ось, і його немає тут. Але воно є у мене в YouTube каналі, тому кому цікаво, можете подивитися. Ось, друзі. Тому, якщо ви ще не вирощували цибулю, то я вам раджу, тому що, ось, щоб ви розуміли, оце з однієї пачечки у мене дуже багато вийшло цибулі. Ось це, уявіть собі, що кожний росточок оцей, це повноцінна цибулина до пів кілограма. Тобто це такі цибулини крупноплодні. Вони доростають до 300-400 грамів. Ось, а так як це сорт халцедон, то він дуже добре зберігається і має дуже гарні смакові якості. Тому, друзі, дивіться, хто не бачив цього відео, я раджу подивитися, так як ось цю цибулю я вже вирощую не один рік, я дуже задоволена, тому що мені не приходиться платити за кожний кілограм. Ви навіть не уявляєте, скільки буде тут цибулі. Це не один кілограм так званої сіянки, тут цілих 3 кілограми, тому що, дивіться, одна плошка, друга плошка, ось такий ще є. <laughs> Бачите, яка велика плошка? Ось. І це все цибуля, ось тут. Тому, друзі, це, щоб ви розуміли, це одна пачечка, я за неї даю там 40 чи 35 гривень. Уявляєте собі? Ну, наскільки це вигодно. Так, її треба просто зарані посіяти, але повірте, для мене, да, і для тих, у кого є умови, щоб можна було виростити ось посіяти в такій кількості, да, то, повірте, це супер вигодно. Тому що вам буде, наприклад, щоб посіяти цибулі 3, допустим, 2-3 кілограми, так як, наприклад, велика сім'я і багато цибулі йде взимку, то потрібно скільки сіянки вам купити, скільки кілограмів, щоб вам вистачило вживати цілий сезон і потім ще зробити запас на зиму. А повірте, що у мене тут буде і вживати, і запас на зиму зробити. Та ще й я зможу зробити закрутки, тому що цибуля додається в велику кількість закруток, салатів і тому подобне. Тому для мене ось такий варіант є найвигоднішим. Не знаю, як для кого, знаєте, я нікого не буду вмовляти, що це краще, але повірте, це вже не перший рік вирощується ця цибуля. Ось, і повірте, ніякої різниці між сіянкою і ось такою цибулькою немає. Просто ви берете суху маленьку сіянку, застромлюєте в землю. А я беру ось такий росточок і так само застромлюю в землю, і він собі росте. Розумієте? Тобто, ну, ніякої різниці. Якщо хтось думає, що це якийсь такий варіант невигодний, чи вона прийметься, чи не прийметься, дуже гарно приймається, чудово приймається. Просто вирили канавочку тако собі поскладали 10 чи скільки там сантиметрів, в залежності від цибулини, наскільки вона виростає, там, допустим, 10-12 сантиметрів я десь так розкладаю. Порозкладала, порозкладала, зайшла, пройшла, загорнула, все. Ну, <laughs> ніяких танців з бубнами біля неї не треба, вона точно так само росте, як і обична цибулька, яку ви садите, купляючи її вже навесні. Ось. Тому, друзі, просто порада, просто порада. Це я нікому не нав'язую, просто порада. Якщо ви хочете мати хорошу цибульку в великій кількості і за дешеві гроші, то ось цей варіант суперовий, друзі.